Привіт-привіт! З вами Новий Пульс, і ми продовжуємо шукати скарби діда. В минулій серії ми знайшли ще один скарб, але мені здається, то вже бабка від діда ховала стільки грошиків. І також я знайшов один ключик, і як потім виявилося, що цей ключик йде від цього сундучка. Тому нам потрібно буде перекопати ще весь двір, щоб знайти ще один ключик і відкрити цю скарбничку, цей скарб, не знаю, що там. Можливо, там прах діда лежить. Це може бути. Так. Зупинились ми на моменті тому, що піднялися, піднялися після того, як відкрили ще один скарб. Тобто в цій в минулій серії ми відкрили дві скарбнички, два скарби. Один бабки, один діда. І, ну, я вважаю, це прям дуже круто. Тобто прям ексклюзивна серія вийшла. Відкрити два скарби. Та ви що? Так. Е- зараз ми копаємо далі. Нам потрібно знайти головний його скарб. Так. Кінцівка я не знаю, яка. Е- що насправді там дід сховав. Він мені не казав. Можливо, там буде, як завжди, він любив робити це яблуко надкушене, яке згнило вже сто років назад. Тому, ну, знаючи діда, там може бути все, що завгодно. І якраз ми для цього тут і зібралися, щоб подивитися, що насправді сховав дід. Сподобається мені цей його подарунок, не сподобається. Побачимо. Так, е- опа. А я казав, нам діамантики та треба. От, все, все, тепер ми будемо мільйони заробляти зараз. Давайте ще разочок гепнемо роз... динамітом. Опа. Срібло. А там ще є. Та ви що? Так, ну давайте спускаємося далі. Ох, як багато. Опа, та ви що? Як багато пішло, до речі, ось цієї руди, яку потрібно динамітом взривати. Я сподіваюся, е- діаманти, вони окуплять затрати на ці динаміти. Ай, опа. Так, ну, походу, треба вже прокачувати, починати. Опа. Треба прокачувати вже починати джетпак наш. У, от оце. А давайте ми ось так зробимо. І трішки похилимось.
Прокачали бур до максимуму. Тобто, ще, можливо, вийде одна серія, я так розумію. Тому що ми вже зробили прям... Прям прокачались до максимуму майже. Бур, як мінімум, ми прокачали на фул, тому... Ну, далі вже краще... Блін. Краще бути не може просто, ну... От туди його. Зараз ще відіб'ємо бур. Опа. А це що у нас таке? Опа. У-у-у. Та ви що? Стільки приколдесиків находимо. Просто кайф. Просто кайф. Тут у нас більше нічого не мигає. Так, давайте трішки золота позбираємо, воно нам треба буде. Платіна. Та ви що, прям взагалі круто, круто, круто. Прям дуже добре йдемо. Можливо, навіть і це буде у нас остання серія. По скарбам діда, які він ховав від бабки, а потім і бабка ховала від діда. Ой. Так, ну спробуємо, спробуємо, спробуємо знайти все, що вони ховали. Якщо там буде щось цінне, ми це, звісно, зможемо продати. Опа, забитий інвентар. Давно я цього повідомлення не бачив. Так, ну бур прям непогано, непогано. Добре, що прокачали бур. Так. Давайте зараз побачимо. Опа, плюс дві тисячі. Та ви що? Ай, мед просто. Дурію від цієї прикормки. Так, давайте подивимося, що ми можемо ще качнути. М, можливо, більше батарею зробити, але тоді треба і потрібно і інвентар прокачувати, і джетпак відразу, щоб ми змогли долетіти хоча б. М, Та давайте, блін. З чим чорт не шутить? Ну, ми, до речі, до чорта майже докопали. Так, давайте ми зараз... Та ого, ого, ми вже там капнули нормально так. Скільки дід копав, блін, зі своєю спиною. Ой, а це я думаю, чого вони з бабкою завжди сварилися. Тому що дід завжди від бабки то ходив, копав це. О, блін. То дід, так. Ну, я дуже сподіваюся, що ми сьогодні зможемо, що це буде у нас фінал, і ми знайдемо це.
Головне, щоб у нас зараз... Блін. Тільки хотів сказати, головне, щоб у нас зараз не було цього, цієї каменюки, яку нам прийдеться взривати динамітом. І тут на тобі каменюка. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз, зараз, зараз. Це, ну, сто процентів це дідова горілка. Вона просто, ну, настоялась. Прям до такого ядреного, о, витримки ядр-, ядреної такої прям. Пух. Ай, ёпта, п'ятку зламав. Так. Уф. Уф. Уф, падаю. Так, ну давайте відразу підривати це все. Так. Що у нас тут? Опять каменюка, куча каменюк, куча діамантиків. Так, ну щось... Щось поки не бачу ніяких позначок, які кажуть мені про те, що це буде фінал. Ой-ой-ой-ой-ой. Але, можливо, якщо ми зробимо серію трішки довшу. Але це ж скільки говорити потрібно, скільки розказувати. О! Опа! Опа, а я щось знайшов. Так, у нас глибина мінус сімдесят вісім метрів була. Нічого собі. Ну, давайте зараз ми... Так. Нам потрібно... Що нам потрібно? Відновити. Декілька динамітиків купити. Так, ну я тепер думаю, тепер цього нам точно вистачить, щоб дійти до дідового скарбу. Так. Це довго спускатися, йо-майо. Так, ну давай. Ну, повезло, повезло. Хоч один взірвав. Ай. Так, ну давайте ще один взірвемо. От туди його. Так, діамантики. Опа. А, я думав, це... Ай. Я думав, то стільки проходів там. А ніфіга. Ох, скільки діамантиків знайшли. Та ви що, оце ми зараз такий плюс підемо. Так, давайте копати далі вниз, щоб не відходити від традиції, щоб ми змогли потім легко піднятися. Так, тут ще щось є. Ще є тут.
Та ви що, скільки скарбів. От то да, я ж сподіваюсь, це все ховав дід. Так, у нас тут знову треба бахнути разочок. Так, і йдемо далі. Опа, ще разочок треба бахнути. Це вже вісімдесят, мінус вісімдесят шість глибина, ми на вісімдесят шість метрів спустились. Це ж що тут сховав дід, що він спускався на таку глибину, щоб це сховати? Ну, це повинно бути щось дуже-дуже круте. Тому що якщо тут взагалі нічого... Опа, інвентар забитий. Так, ну ходімо, давайте продамо все. Ого, ого, як довго летіти вже. Жесть. То він копав, копав. П'ять тисяч. П'ять. Ну, це все. Ми, можна сказати, сьогодні пройшли цю гру. І я думаю, ну, далі вже нічого просто не буде. Ну, типу, ми сто відсотків повинні знайти тот скарб, який сховав дід. Тому що якщо ми цього не зробимо в цій серії, ай, ладишку підвернув, то, типу, я вже не знаю. І ще раз. Так, ну давайте, давайте. Мінус дев'яносто три вже. Опа. Знаходимо кучу, кучу діамантів. Ну, це, це все. Це ми мільйонери просто. Це ми просто вже мільйонери. Так, ще діаманти знаходимо. Так. Треба вже буде ліхтарик зараз ставити, вже нічого не видно майже. Куча діамантів, просто велетенська купа діамантів. Опа. Опа. А ось і воно. Ох ти, йоп твою. Ох, бля. Його динамітами треба взірвати. Йо-майо. То кріт був, да? Я так зрозумів. А я пам'ятаю, дід розказував, що у нього була тваринка. Там вони з бабусею любили цю тваринку. Аж, бля, я не думав, що то буде кріт розміром як, ну, хатинка, яку, в якій вони жили.
О, курва. О, курва. О, курва. О, курва. А як? А як мені... Понеслась. Джетпак тут не працює. Круто. Іди гуляй. Відійди. Я ж спод... Ой, вибач. Вибачаюсь над, над димівом. Страшно просто, дуже страшно. Я ж сподіваюся, взагалі туди біжу. Скільки ж їх там? Фу. Опа. Знайшли. Ану. Так. І... Угу. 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 А, тепер треба ачівки виконати. Ну що ж, я тоді пропоную виконати всі досягнення, які є в цій грі. Але це буде вже у наступній серії. Дякую, що додивились. Чимось дід займався не дуже добрим. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися. Гарного, гарної днини вам.